Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про похід Батия на Русь, а саме розглянемо точку зору Олександра Глушка. Чи насправді Батий йшов воювати з Руссю, чи його основною метою був похід проти Європи через землі України? От що пише Олександр Глушко у своїй книзі «Історично-духовий шлях українців». Яким був завойовницький похід хана Батия на Русь? Почитаймо, що пише про цей похід історик М. Аркас. Страшенною хмарою йшла його орда, попереду кінні ватаги її палили і грабували усе перед себе. За тими ватагами сунула головна орда з возами, гуртом скоту й верблюдів, табунами коней, отарами овець, жінками і дітьми. Стогін і плач стояв від орди, і здалека було чути, що вона наближається. Де вона прийшла, земля ставала чорною, як після сарани. Не можна цілком погодитися з Аркасом у тому, що земля ставала чорною, із двох причин. По-перше, татари йшли не завойовувати руську українську землю. Військо Батия йшло смугою завширшки сто - сто п'ятдесят кілометрів, тримаючись лінії Київ, Колодяжин, Кременець, Володимир. Рух війська показує, що Батий не завойовував Україну, а прямував її територією в Європу. По-друге, татарам потрібна була пшениця і просо, а їх вирощувало сільське населення Русі. Тому знищення селян Русі з економічної точки зору є малоймовірним. Що тут можна сказати на підтримку слів Олександра Глушка? Опис Аркаса дійсно є романтизованим і більше схоже на уривок з якоїсь повісті, а не історичного документу. Він тут дописав про дітей і жінок, яких в принципі не могло бути під час військового походу, бо вони би тільки сповільнювали військо Батия і робили його би вразливим. Також вигадкою є і чорна земля, яка залишалась після проходу Орди. Знову демонізація ворога і знову ота випалена земля. І також важливим моментом є й той факт, що Орді потрібно було просо і пшениця, що може дати тільки сільське господарство і може вирощуватись тільки осілим населенням, де є відповідні земельні угіддя. Що ж знову ж таки підтверджує той факт, що в мертвому монгольському степу ніхто не зміг би організувати військовий похід такого масштабу, бо для цього не було потрібних ресурсів і можливостей в тому регіоні.
Батий, швидше за все, привів своє військо з області, яка знаходилась між річками Дон і Волга, де колись, як ми знаємо, був хозарський каганат. Про плани татар пройти військовим походом територію Русі знав сам Данило Романович, про що свідчить літопис руський. Тим часом Дмитро, київський тисяцький Данила, сказав Батиєві: «Не барися у землі сій довго, настала тобі пора на Угрів уже йти. Якщо ж ти забаришся, то земля та єсть сильна, зберуться вони на тебе і не пустять тебе в землю свою». Тут очевидно, що коли знав Тисяцький, то знав і Данило. І якщо Тисяцький по-дружньому радив Батию не баритися, то, очевидно, між русинами і татарами не було фронтального військового протистояння, а була домовленість про прохід війська Батия територію України-Русі до Європи. Слова літопису розвінчують міт російської історіографії про завоювання в тисяча двісті сорокових — тисяча двісті сорок перших роках України. Насправді він, Батий, проходив Русь військовим походом, прямуючи до Центральної Європи. Данило Романович, знаючи головне стратегічне завдання Батия, не став до бою, а організував оборону міст у смузі проходу військ Батия. Погром лише частково зачепив Чернігівщину й Київщину і майже не зачепив Полісся, більшої частини Галичини й Поділля. Професор Київського університету М. Молчановський пише: думка про спустошене Поділля під час першого походу Батию на захід ґрунтується на простому непорозумінні та недостатньому знанні місцевих назв Волині. Татари могли у своєму першому стрімкому наступі пройти, хоча і з перешкодами, Київську, Волинську, Галицьку землі. На швидкоруч пограбували землі, зруйнували укріплення багатьох міст, але вони все ж таки відчували, що становище їх хистке, що їм неможливо раптово закріпитись у тимчасово захопленому краї. М. Молчановський також пише про стрімкий прохід, а не про завоювання української землі. Ось тут насправді дуже важливий момент у всіх цих зауваженнях. Як пише Олександр Глушко, Данило знав про прохід татар, як і його тисяцький Дмитро. На моєму каналі є багато відео, що стосується саме цього історичного відрізку, про похід Батия на землі Русі, де я неодноразово зазначав, що Батий не завойовував Русь. Між Батиєм і Данилом була домовленість. Батий хотів пройти в Європу. Звичайно, Данило дав йому такий дозвіл. Проте натомість він також щось зміг вимагати від Батия.
Тут саме важливо задати, що перед походом Батия через землі України в самій Русі вже кілька років точилася усобиця. Боротьба йшла між Данилом Романовичем і чернігівським князем Михайлом Всеволодовичем. Чернігів був форпостом противника Данила. Також, як не дивно, ставкою князя Михайла вже кілька років було місто Галич. Про це все згадується в руському літописі, де місто Галич називається злим, бо галичани не бажали пускати князя Данила в місто. Окрім того, Михайла підтримували і угри, які присилали свої війська в Галич. І так склалося, що коли Батий почав свій похід на Русь, його війська зайняли Чернігів, потім він з'єднався з воєводою Дмитром під Києвом, і той воєвода, йому дружно вказуючи іти на угрів, по дорозі приводить до Галича. В тисяча двісті сорок першому році, в січні, місто Галич було захоплене і сплюндроване татарами. Тобто для Данила Романовича похід Батия був просто виграшним джекпотом. Він переміг свого противника князя Михайла, придушив непокірних галичан і зміг повністю закріпити свою владу на всіх землях Русі, окрім Переяславського князівства, яке перейшло під підпорядкування татар. І також, що важливо, військо Батия після взяття Галича рушило одразу на Угорщину. Цілком ймовірно, що війська Данила Романовича разом з татарами рушило проти угрів, бо, як ми знаємо, воєвода Дмитро супроводжував Батия. Таким чином, Батий і Данило допомагали одне одному. Батий отримав вільний прохід через землі Русі, а також не виключно, що і провіант, як просо і жито, а Данило – поміч в усобиці і знищенні власних ворогів. Що ж далі пише Глушко? Про стрімкий прохід війська Батия пишуть арабські, перські та тюркські історики. Підтвердженням є і тогочасне становище України Русі. Наша Русь була незалежною країною зі своїм повновладним володарем Данилом. До певної пори володарем цієї сторони вважав себе Данило, і до тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року татари тут не мали ніякої сили. Відчувши надійну опору, Данило залишає старе гніздо боярства Галич і переносить свою столицю в Холм, тоді як його син сідає у заново побудованому Львові.
Пройшовши через Русь, Батий не залишив на цій землі своїх частин, що є підтвердженням його незавойовницьких намірів щодо Русі. Повертався він з Європи через причорноморські степи, що також говорить про відсутність якогось значного впливу татар на князя Данила. Відміну від земель країни Мокси, де всі землі з допомогою облогової тактики було захоплено, населення перелічено і вся земля з людьми стала власністю татар, увійшла улусами до єдиної державної системи Золотої Орди. Русь не була захоплена, населення ніхто не перелічував, і наша земля не ввійшла до складу Орди. Війшли лише приазовські степи між Доном і Дніпром з північною межею десь у районі Самари. Бо, як повідомляє Плано Карпіні, саме там була перша татарська застава. Ця земля стала улусом, володарем якої став брат Батия Бувал. Фактично, у власність Орди попали землі, де до цього кочували племена половців. Батий, знаючи про колишню могутність Русі, був не впевнений у перемозі власного війська, тому й пішов на домовленість з Данилом про прохід війська її територією до Європи. Вторгнення в Європу Батий почав широким фронтом. Одна частина війська пішла на Польщу, інша в Моравію і Сілезію, а третя на Угорщину, яку очолив сам Батий. На польському напрямку татари зустрілися з польським військом на чолі з Болеславом Хоробрим. Під Шидловим польське військо було розбите. Спаливши Краків, татари переправилися через річку Одра і взяли в облогу Болеславль. У цей час король Богемії Венцеслав збирав чисельну армію із загонів Австрії, Саксонії та Бранденбурга. У Сілезії вже розташувалося військо герцога Генріха Благочестивого, основу якого становили тевтонські рицарі, до яких приєдналися рицарі, госпітальєри і тамплієри. Батий, дізнавшись, що рицарське військо збирається біля Логниці на річці Кацбах, спрямував свої дві армії назустріч об'єднаному військові Генріха Благочестивого. дев'ятого квітня біля Логниці відбулася битва, де союзні сили зазнали нищівної поразки від Батия. Після Логниці татари вступили в бій із військом короля Богемії Венцеслава. І знов вони не стали приймати зустрічного бою. А на очах Венцеслава, який був не в змозі нав'язати їм генеральної битви, спустошували Сілезію і Моравію. Потім хитрістю змусили короля рухатися на захід, а самі рушили через Чехію та Угорщину, щоб з'єднатися з Батиєм, який після двомісячної облоги столиці Угорщини розгромив стотисячне військо короля Бели.
Тут є дуже важливий нюанс у всіх цих подіях, про які зараз пише Олександр Глушко. Усі європейські королівства і князівства поспішно збирали війська для відбиття нападу татар. Навіть Польща, навіть якась там Сілезія і Моравія, навіть якісь там герцоги. А чому тоді Русь не зібрала свого війська? Поляки, держава яких була менша в рази від тогочасної Русі, все одно зібрали своє військо і виступили в полі проти татарської орди. Якщо Орда, як каже офіційна історія, йшла завоювати Русь, то чому не відбулася генеральна битва між військами Орди і руських князів? Данило Романович знав, що татари будуть рухатись на захід ще в тисяча двісті тридцять дев'ятому році. У нього був цілий рік, щоб зі всієї Русі зібрати війська на битву проти татар. Але коли з'являється Батий, жодних згадок про те, що між татарами і русами були якісь битви, не було, а мали би. Татари всього лиш брали окремі міста, які були ворожі Данилу. Після цього татари проходять через землі Русі, і тут вони на кордоні одразу зустрічаються з військами поляків, угорців і так далі. Тобто ще на самому порозі татарське військо зустріло сильний опір у полі, а не в містах. Тут також дуже важливо задатись питанням, де знаходилося в той час військо Русі? Буде дуже помилковим вважати, що у Русі не було війська. Русь була значно більше, ніж Польща, і ніж якась там Моравія і Сілезія. Та землі тільки Київського князівства займали більше території, ніж ці європейські області. Вже не кажучи про Чернігівське князівство, Туров, Пінськ, Галицьку землю, Волинську і так далі. Тому у цьому фронтальному наступі татар на Європу військо Русі є невідомою величиною. В той час як вся татарська армія, яка перетнула Рубікон, налічувала сто п'ятдесят — двісті тисяч воїнів. Бо, як ми знаємо, в Польщу татари відіслали три тумени, три на Сілезію і Моравію і шість туменів на Трансильванію. Батий же з вісімдесятьма тисячами вояків рушив на Угорщину. Один тумен має близько десяти тисяч воїнів. Чи був для Данила вигідним похід татар на Європу? А саме на Угорщину, яка тривалий час підтримувала його противника князя Михайла? Звичайно, був. Ми також знаємо, що військо Батия супроводжував воєвода Дмитро. Тому з високою долею вірогідності оте руське військо, яке загубилося на сторінках офіційної історії, спеціально і приймало участь у поході на Європу, включно з походом на Угорщину.
Якось давніше мені вдавалося почути одного з дослідників, що король Бела четвертий після походу татар на його землі, звертаючись до Папи Римського про допомогу, згадував, що його країну спустошують бродники, руси і булгари. Проте я не зміг знайти жодної такої інтерпретації в доступних мені джерелах. Наприклад, джерело «Восточна література» пише про татар, але в той же час називає Русь Росією. Не виключно, що могли відбутися певні правки, де війська, які вторглися в Угорщину, узагальнено назвали татарами. Тому, дивлячись на зображення татарського війська на мініатюрах, задаєшся питанням, а ким же були насправді ті татари і чому вони так схожі на руських воїнів? Так чи інакше, а похід Батия на Русь відбувся за згодою Данила, і основною його метою був похід саме на Європу. Саме по цій причині європейці збирали і кидали свої війська проти татар, чого, як не дивно, не було під час походу на Русь. Жодне руське військо не вийшло на битву проти татар. Тому усі всі байки істориків про те, що Русь не встигла зібрати військо, хоча мала рік часу для цього, потрібно відкинути і забути. Польща, Угорщина і решту європейських держав все встигли і навіть більше. Але Русь чомусь навіть і не спробувала, хоча була більшою, ніж ці невеликі європейські королівства, і могутнішою. Можливо, у вас є якась інформація щодо листів короля Бели четвертого до Папи Римського, де би згадувались саме народи, які нападали на Угорщину, а не узагальнено татари. Буду вдячний. На цьому все. Дякую за увагу.